Мої вітання, дорогі мої друзі, хто за мною слідкує. Я на карніворі. Сьогодні буду я робити от такі стейки яловичі. З одної сторони посолила, поперчила. Місяць маю сидіти на цій дієті суто на яловичому м'ясі і на яйцях. Така політика. Хоча є в мене тушене м'ясо, але воно таке, знаєте, ну, перетушене, аж розпадається. А на цій дієті треба трішечки в сиринку. Що я придумала? У мене є електрогриль, він не дуже потужний, але такого роду стейк він запече. От. Вживати ніякі олії не можна рослинного походження. Стейк пісненький, по одному буду робити. От. Але в тому тушеному м'ясі дуже багато в мене жиру, і я буду поливати. От таким чином буду запікати. Вчора я, хто слідкує за мною, їла тушену яловичину, два яйця, пізненько. Сьогодні також пізненько я обідаю, тому що їсти не хочу. Харчуюсь один раз, нагадаю, хто дивиться мене вперше. Шматки такі досить гарнюні. Перевернула на ту сторону, хоча, можливо, і не треба би було. Але він трішечки, знаєте, стейк нерівний, з одної сторони вищий, з другої нижчий. Аромат м'яса приємний. Так, я зараз хочу спробувати, бачите, соку багато виділилося. Як м'яско проколюється. Так, твердувати саме те, що мені треба. Сік обтираю і другий стейк ставлю на запікання. Опа. І так всі. Розрізала, щоб вам показати, яка степень зажарки. Слухайте, вже хочеться вкусити, вже є апетит, але дочекаюсь, коли останні вже будуть готові, щоб все зважити. Стейки вже приготувалися. Я на вазі зважила таку саму пусту тарілочку, триста шістдесят два грами вона важить. Тепер зважу, скільки всього м'яса. Так. Відмінусувала тару, вийшло чотириста вісім грамів. От я вам казала, що пісні стейки я поливаю жирком говяжим. Отак. Тому що на цій дієті жиру навіть має бути більше, ну але отак. І два яйця. Це дуже ситно, і від цього худнеш, я вам скажу. Був результат за добу. Але завтра скажу, якщо буде результат, ще за добу. Скажу результат за дві доби. Так що, от так. І бачите, скільки ще в мене є тушеного м'яса. Завтра, певно, готувати не буду, буду їсти це тушене м'ясо. Ну, тепер пробую, які ці стейки вийшли на смак. М-м-м. Яка смакота. М-м. Трішечки твердуваті, але так має бути. Це ж дієта хижака.